Про українське кіно, яке воно має бути сьогодні і про що воно має бути сьогодні. Давайте саме з цього і почнемо.
Мені видається, що е, ну, саме від того, в який ми час всі живемо, е, коли так багато, е, в першу чергу, відбувається трагедії, я маю на увазі загибель е, не тільки військових, а цивільних, а більш того, дітей, які першими потрапляють е, в зону небезпеки, на жаль. Е, усвідомлюючи е, от все це, я думаю, що рівень відповідальності, е, який має стосуватися всіх складових нашої професії, має бути у кожного із нас е, ще більш, ну, скажімо так, прискіпливим і з розумінням того, що от, ну, кожна, е, кожен твій кадр, скажімо так, да, це е, чиясь жага, жага до життя. Що е, якщо ти пішов, скажімо, на компроміс е, самим собою, якщо ти обираєш, чи завдати болю людині, чи не завдавати, е, але потім вона е, помре, то вочевидь, що, напевно, ну, можливо, і потрібно завдати зараз болю, да, зробити якусь там операцію, умовно кажучи, е, щоб людина не померла. Але в першу чергу з ще більшою відповідальністю відноситися до себе, до, то, ну, до тої, ну, скажімо, максимальної чесності, да, яку ти можеш собі дозволити, от, наскільки ти хочеш і відчуваєш, як має бути розказана історія, наприклад, про тебе самого, знімаючи наше українське кіно. Кожен з нас, і режисер, і автор сценарія, і кожен долучений до створення такого фільму, ну, напевно, має точно собі задати питання, чи хочу я, щоб про мене знімали так, як знімаю зараз я. Людина, якщо, ну, якщо вона дійсно намагається чесно відноситись до своєї професії, до того, що робить, все ж таки в якийсь момент, тим більше наодинці, точно знає, де схибила, де не допрацювала. Якщо навіть вона про це не скаже вголос. Але людина сама про себе точно знає, от де вдалося, а де ні. Це на якомусь, ну, рівні почуттів, міри відповідальності до себе, до того, що робиш. Ну, от, напевно, я би побажав би, щоб ми всі в майбутньому відносились до створення своїх фільмів чи вистав Де взагалі всього того, що має в ідеалі бути представлено, да, до глядача, а інакше навіщо ми це робимо? <laughs> Ми ж хочемо, щоб наш доробок творчий побачили люди. Звичайно, що хочемо. Звичайно, хочемо отримати фідбек. Да? А відноситися от так, що нібито ти е, сам зараз в ролі людини або історії, е, яку знімають про тебе. Багато колеги казали про те, що кіно має бути різним. Але в часи, коли поруч з твоєю можливістю е, не бути в окопі, не мерзнути, не відчувати жагу від того, що до найближчого джерела води багато кілометрів. Ну, тобто, все ж таки, знімаючи кіно, ти здебільшого знаходишся в порівнянні з іншими умовами в достатньо комфортних умовах. Недарма Геракліт, один із творців сучасної філософії, сказав, що цінність всього пізнається в його кінцевості. І тому, коли ти отримуєш досвід конкретний, практичний того, що все те, на що ти жалівся в іншому житті своєму, не вартує і не таке важке те, через що проходять інші люди, кажи дякую Всевишньому і намагайся робити це якомога краще. Тому що тобі пощастило певною мірою.
Ви сказали річ, яка мене просто вразила, е, про Моцарта. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, що це буде, і, е, тому що ну, це справді дуже цікаво, і що це саме не Вольфганг Амадей, якого всі знають, а що це саме Ксав'єр Моцарт, котрим опікується, зокрема, Оксана Линів, оскільки я знаю.
Дякую вам за запитання. І е, мені дуже важливо було от почути оцей емоційний фідбек від вас. Чи е, виходить, що ця історія чіпляє, навіть от на такому. Мене так само вона зачепила, коли я вперше почув її від Заз Буадзе, мого колеги і друга. Я в цій історії, сподіваюся, все у нас вийде, не знаю коли. Ми доволі щільно працюємо над цим і над пошуком ресурсів, в тому числі, іноземних партнерів, в тому числі. Мене вразила ця історія, коли я вперше від нього це почув. Ось потім вже на, на фоні от цієї історії, на, на підґрунті цієї історії ми почали додавати ще різні сюжетні, фабульні лінії. Ну і врешті-решт прийшли до того, що це певною мірою теж історія про війну, про сучасну, але яка буде розказана через, в одному випадку, в однієї своєї складової, з досить конкретним відображенням. Має відбутися концерт на чергових роковин е- смерті Вольфганга Амадея Моцарта.
Антоніо Сальєрі, який насправді не отруював Вольфганга Амадея, після того, як дружина Моцарта вийшла заміж другий раз, вдруге, він, власне, виховав сина Моцарта, саме Ксав'єра, дав йому блискучу освіту. За свідченням людей, які жили в той час, Ксав'єр був надзвичайно талановитим композитором. І тут ми потрапляємо на територію проблеми, яка існує у всі часи, батьків і дітей. Коли велич батька, геніального композитора, не дає життя його синові, не тому, що він не побажає, не поважає е, геній свого батька, ні. Але постійно наражається на те, що куди б він не приносив свої е, твори, е, всі захоплюються ровно до того моменту, поки не дізнаються, що він син Вольфганга Амадея Моцарта, е, віддають належне його творчості, але кажуть, а батька все ж таки. І це починає переходити е, в дуже таку, ну, непросту е, історію взаємовідносин е, з батьком, якого немає, але який приймає таку безпосередню і активну участь в долі свого сина. Ми торкаємося тем, як я вже казав, батьків і дітей, власного вибору і війни людини всередині себе. Коли він, коли людина шукає шлях всередині себе до того, що він здатен зробити і що дійсно вправи зроби, на що дійсно він має право для того, щоб довести самому собі недаремність свого існування. Кожен по-різному вчиняє при цьому. Хтось іде на відвертий злочин, хтось ломається, хтось проходить цей шлях. І от уявляєте, якщо вся ця історія з цими персонажами відбувається сьогодні. І якщо, врешті-решт, довго-довго відмовляючися від можливості бути диригентом того оркестра, який зіграє реквієм Моцарта, Ксав'єр, принципово не хоче бути диригентом, тому що е, тінь його батька отруює все його життя. І от це така суміш надзвичайної любові до батька, да, і е, розуміння того, що він додає в його життя, е, і так непросте життя, в його нещасне кохання, е, і ще от такого от, ну, болю невизнання його як окремої, да, індиві... е, особистості. А паралельно з цим ми бачимо, як той самий оркестр, який мав би зіграти, і який знаходить Антоніо Сальєрі, його вчитель, і, і не просто знаходить, а їде до дуже високого військового командира, тому що переважною більшістю Е, цей оркестр складається з тих, хто зараз служить в різних частинах по всій країні. І ми бачимо історію людей, у яких не менш важлива війна. Антоніо Сальєрі вдається вмовити дуже високого командира, що звучання реквієма Моцарта саме тут, в нашій країні сьогодні, це ще раз свідчення того, що ми виборюємо, що ця країна виборює не тільки території і життя людей, а, власне, світову культуру, світову цивілізацію, частиною якої є, безперечно, музика Вольфганга Амадея Моцарта. І тому в цьому є велика метафора і символізм того, чому саме тут має лунати це. І коли збирається оркестр, ми бачимо, тобто це окрема паралельна лінія, вона не така велика, як лінія всіх інших персонажів. Ми бачимо, що в них не у всіх залишилась е, можливість повноцінно грати на тому музичному інструменті, на якому грав. У скрипаля, у когось немає фаланги пальців. І як вони повертаються, вони прагнуючи прийняти участь в цьому, тому що вони точно знають, навіщо існує музика Моцарта. Ну, от така от історія. Врешті-решт, він буде звучати, цей твір Моцарта. Взагалі дуже дивно, що е, такі композитори, як Вольфганг Амадей Моцарт, що реквієм написав саме він.
Чому?
Я багато разів е, і сам для себе проводив такий експеримент. І от е, доволі часто запитую людей, е, там, ви чули про такого композитора, як Вольфганг Амадей Моцарт? Да, чув. А от скажіть, якщо, ну, наприклад, от, якщо от назвати якийсь дуже гарний напій його іменем, то що б це було? Ну, наприклад, віскі, е, ром або, можливо,
Шампанське.
ви самі відповіли. дев'яносто дев'ять відсотків людей кажуть шампанське. В нас, е, і у мене в тому числі, у більшої частини людей все ж таки уявлення про музику Моцарта, да, це настільки яскраве, блискуче виконання, да, складні, е, зазвичай задля виконання е, твори, але вони настільки е,
Прості для сприйняття, правда?
і блискучі, і наповнені життям, і які вносять, ну, такі, да, легкі, неважкі, е, е, токсичний, е, скажімо, стан отруєння важким алкоголем, да пробачать мене е, прихильники віскі, рому і так далі. А,
А також Брамса. Да?
е, так. І раптом реквієм. Чому не, чому не Бах, чому не Бетховен, чому не Гендель?
Зовсім не раптом.
А потім починаєш замислюватися і відчуваєш, що, напевно, це одна із найжиттєстверджуючих взагалі ну, музичних складових культури людства, і що, напевно, саме Моцарт і мав її написати. І розумієш, що це ми звикли сприймати, я ні в коєму разі там не беру на себе функцію там, <laughs> або сміливо стверджувати, що реквієм – це не е, м, висока скорбота, да, а е, що це гімн життю. Але певною мірою, ну, от в цьому контексті, саме про це мова йде.
Якраз про гімн життю, про життя і смерть, і про любов і смерть, про які сьогодні також багато говорили. Ну і, мабуть, всі творці зараз думають про це, ті, хто творять в Україні саме. Тому що це все ось на межі. Тобто, де закінчується смерть і починається любов, і навпаки, де закінчується любов і починається смерть на війні. Для вас це як?
Вона так е, багато змінює в уяві, я про війну, в, твої, в твоєму, ну, знанні, хоча б мінімальному, да, про життя. Що я маю на увазі? До початку другої широкомасштабної, там якісь речі при написанні сценарію, да, будь-якого, а вони доволі часто видаються такими, що, ну, мовляв, ну, ні, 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 ну, це неможливо, ну, ну вже там, там, ну, це зовсім ж фантазія, там, ти ж не фантазію збираєшся знімати, не фентезі, да? А, а в цей час відбуваються такі речі, в які, е, якщо б ти написав сценарій, да, по ним, то, ну, точно тобі, де й зараз іноді, коли е, розповідаєш якісь документальні там факти, або свідками яких став, да, або е, там сам приймав участь в, там, в якихось е, речах, е, і отак, коли збоку так дивишся, і ти не розумієш, ну це ж проти взагалі будь-яких законів там і фізики, і драматургії, але вони відбуваються. Я до того, що от буквально за короткий час в тому місті, е, де відбулось от жахіття, да? Ми сьогодні згадували і про Бучу, і про Ірпінь, починає виростати нове життя, завдячуючи людям, які, в першу чергу, які самі пережили цю трагедію, але пережили. І ти був переконаний в тому, що ну, от навіть просто елементарний страх, спогади, е, асоціації, да, з тим самим містом не дадуть людині спокою на цьому місці. Він не зможе там жити, да, продовжити жити, е, народжувати дітей, саджати свій виш... садок вишневий коло хати. А це відбувається. Зараз скажу таку річ, пробачте. Ну, завжди добре, коли людина виживає, да? Особливо е, людина, якщо, ну, я маю на увазі, коли е, е, не ворог твій, а навпаки. Е, і всі радіють навколо, а потім, а він сам вийти не може. А потім його йдуть рятувати п'ятеро. І гинуть всі. І ти не знаєш, от як відноситися, от, от ти не знаєш, як до цього відноситись. Ти, ти, ти розумієш?
Ну да, чи, чи кинути його треба було, чи...
Да, і, і, і ти не можеш знайти якоїсь всередині себе вірної відповіді, тому що, а чи є вона вірна, ця відповідь? Чи її просто не існує? Ці люди, які п'ятеро пішли рятувати, він загинув теж потім, там прямо на місці. Е, ну, як потім казали е, лікарі, що він би не вижив, але це потім стало відомо. А ті п'ятеро, які пішли, пішли рятувати, е, вони загинули. Кого в цьому звинувачувати? Чи могли вони не піти? Да, могли. Тому що, е, ну, туди, куди вони пішли, там була дуже велика небезпека. І от ти, коли стикаєшся з такими моментами, ти розумієш, що ти мало чого знаєш про життя, да, і, і тим більше життя під час війни. Це, напевно, той випадок, про який можна сказати, тільки про який, напевно, можна сказати, що це от ця неоднозначність, що тільки людина, яка приймає рішення йти от туди рятувати, що тільки він і є і початком прийняття рішення, і його фіналом, що вони одночасно в собі поєднують свою майбутню смерть, рятуючи, намагаючись врятувати життя свого побратима, і водночас дають приклад отакого братерства, да, військового і людського. З іншого боку, Ти розумієш, що це було суцільне безглуздя. І вони це розуміли. Але вчинити інакше не могли. Ну, це для мене просто е, щось якесь нове от знання. Е, я не впевнений, що я там прям знайду відповідь всередині себе на такі речі. Е, але вони змушують багато над чим замислюватись.
Після повномасштабного вторгнення поняття українського героя, мені здається, набуло зовсім іншого сенсу. Як ви це відчуваєте?
Пам'ятаєте, як виглядає та людина, той чоловік, який сказав «Слава Україні» і через секунду загинув від того, що його розстріляли? Я коли перший раз побачив це відео, я не, я, я не одразу зрозумів, що це наш військовополонений. І навіть не в цьому справа, він точно не виглядав як герой стародавньогрецьких міфів. Він не виглядав як Ахіллес, або Паріс, або Аполлон. Я, можливо, зараз, те, що я зараз скажу, буде здаватись такою вигадкою, але просто всім тим, хто думає, що я вигадую, раджу ще раз передивитися цей момент, він непростий, і подивитися його крупний план, обличчя цієї людини. В цьому для мене якась містика. Він так схожий на молодого Тараса Шевченка. Ну, от подивитись, якщо тільки без вусів. Я до чого кажу? Поруч з цим, да, є і фізично, фізично, і ну, от в той уяві, да, нашій, можливо, дитячій, як має виглядати справжній герой або героїня. Певного вигляду. Певного. Він різний, цей український політичний, ну, цей політичний українець, він різний. Можливо, те, що об'єднує, це почуття, от, гостре почуття несправедливості і прикладання всіх зусиль, щоб її не відбувалося. Знаєте, в, в, чотирнадцятому, в тринадцятому році, першого грудня, я біля Михайловського собору в Києві на телефон знімав, ніякого сексизму в цьому немає, перепрошую, прекрасна пані, але я, якось я не наважився підійти до панянок і запитати, чому вони вийшли зараз сюди на Михайловську площу. Їх так зачепило момент, зачепив момент відмови Януковича від Угоди з Європейським Союзом, я підходив до чоловіків і запитував, чому вони тут? Так сильно в Європейський Союз, так вас обурило? Ні. Всі сказали, що з Європейським Союзом це наступне питання. Не треба бити моїх дітей за те, що вони співають гімн своєї країни, стоячи на Майдані. І ти відчуваєш і набуваєш знання, наскільки глибоко, наскільки міцними є оці от родинні зв'язки у, ну, у людей, які живуть на цій землі. Багато чого можуть допустити і, ну, певною мірою пробачити е, всім і багато в чому, тільки не в цьому. Е, ті, так звані там красні лінії, про які постійно е, Путін е, розповідає, е, от у українців вона існує. От не можна заходити сюди, на цю територію.
За межу.
Все те, що стосується родини, все те, що стосується майбутнього, дітей. Тобто це прагнення до свободи, до індивідуальної свободи, до того, що ми готові об'єднуватися і об'єднуємось, але при цьому це не заважає бути нам дуже сильними індивідуалістами. І навіть в прислів'ї «моя хата з краю першим ворога зустрічаю» теж дуже важлива індивідуальна складова. Типу, навіть ворога я зустрічаю першим. <laughs> А, я до чого все це кажу? А, до того, що, <clears throat> можливо, це, оця відмінність гострого почуття несправедливості, вона об'єднує як стандартних таких, да, стародавніх грецьких героїв серед українців і героїнь, безперечно, так і людей, які прекрасні ізнутрі і, можливо, не виглядають як е, м, надзвичайний актор Бред Піт в ролі Ахіллеса в фільмі Вольфганга Петерсона «Троя». Але скільки гідності і мужності і внутрішнього от, от цього почуття свободи у того чоловіка, який, як на мене, дуже схожий на молодого Тараса Григоровича Шевченка, який не грав героїзм, але, по суті, з такою величезною гідністю пішов із життя. Тому, мені видається, і кіно, як відображення е, різноманіття е, дуже складних, освічених, чуйних е, українців. Я про себе теж кажу, ну, в тому контексті, що вважаю себе політичним <laughs> українцем. Це, це не заважає мені абсолютно бути кримським татарином, мусульманином, е, сином своїх батьків. Е, Має бути різним. І знову ж таки, якщо повертатися до початку нашої розмови, з більшою відповідальністю до того, до себе в контексті того, що ти робиш.
Дякую вам.
Дякую вам дуже.